Загалом перша організація матчу з глядачами. Які ваш... Як вона має пройти, на вашу думку?
Ну, клуб у минулому вже мав досвіду проводження матчів з глядачами. Це до початку повномасштабного вторгнення, тому для нас це не новина. Все стандартно: охорона, сек'юріті, організаційні моменти спортивної частини, адміністративної частини. Тому для нас це не нове. В принципі, все організували так, як і повинно бути. Організація, в принципі, не має особливих відмінностей, а от атмосфера трошки відрізняється. Тобто атмосфера, можна сказати, більш невимушена, бо це товариський матч, це, в принципі, <laughs> принциповий суперник Карпати, але в нас дружні відносини, тому атмосфера на стадіоні більш добродушна, можна сказати.
Чому, на вашу думку, клубу важливо проводити матчі саме з глядачами?
О, ну, це таке питання, на яке ми неодноразово відповідали. Футбол, в принципі, для для глядачів. І Верес грає для своїх вболівальників, тому для нас це дуже важливо.
Ти сьогодні виступаєш у стартовому складі е, на матчі з Карпатами. Які твої емоції?
Чесно, неочікувано було, що я буду в старті, що я буду грати два тайми. Приємно.
Ну, е, ти готовий на боротьбу?
Звичайно, що готовий, треба доказати, що я
Поможеш до команді? Ти допоможеш сьогодні команді е,
ну, постараюся в атаці допомогти і в защиті непогано зіграти.
в складі е, Верес на матчі з Карпатами? Які твої емоції?
Ну, дуже радий, що тренерський штаб дав змогу проявити себе. Зроблю все, щоб показати, що я дійсно гарний гравець та можу грати в основному складі.
Сьогодні на матчі будуть вболівальники. Ти, е, які емоції будуть в тебе під час матчу? Ти будеш переживати?
Ну, я думаю, так, трохи перед самою грою, але коли почнеться сама гра, то вже всі емоції, ну, хвилювання, да, уйдуть, та лише буде настрій добрий на гру, та Зроблю все, щоб ми виграли сьогодні.
Мої емоції – це порадувати наших вболівальників, е, зробити першу перемогу, щоб наші вболівальники почувствували запах перемоги, та ми це перенесли на офіційні ігри.
Мета цієї гри – ми хочемо допомогти коштами, які зберемо цього матчу. Буде розміщений ку ар-код під час трансляції, і всі гроші, які зібрані за квитки, ми передаємо військовому госпіталю в місті Клевань Рівненської області.
Хороших справ ніколи не буває забагато, а в часи війни то й подавно. І завжди є місце, час і необхідність для донатів, для коштів, для підтримки Збройних сил, для підтримки хлопців, які воюють напередку. І, на жаль, для їх підтримки, коли вони на реабілітації чи на лікуванні. Це перша мотивація. Друга мотивація – хороший спаринг, хороша команда, достойний суперник, гарна товариська зустріч.
Ви вперше на оновленому авангарді. Які ваші враження?
Дуже достойний стадіон. Мені подобається кольорова гама і подобається дух модерну. Подобається дух модерну. Гарний стадіон європейського рівня. Респект.
Коли ви останній раз були на футболі саме на стадіоні?
На цьому стадіоні, напевно, що роки три-чотири назад, коли ще тільки грали в другій лізі, отак от.
Які емоції дає перегляд футболу саме на стадіоні? Не по телевізору, а саме на стадіоні. Коли ви...
А, бо це енергія, жива енергія. По телевізору це зовсім інше. Тут ти відчуваєш цей драйв, швидкість, адреналін.
Ну, дуже напружена гра. Ми дуже щасливі, тому що ми вболіваємо за Карпати і перший гол за ними. Тому настрій супер.
Сподіваємось на перемогу.
Як вам наш стадіон?
Стадіон супер. Ще добудується і буде взагалі вау.
По грі грали непогано, в принципі, моменти створювали, але допускаємо багато помилок і пропускаємо багато голів.
Сьогодні вперше за довгий час вболівальники змогли прийти на стадіон «Авангард». Як ти вважаєш, краще з вболівальниками грати?
Ну, я вважаю, що це дуже добре, коли вболівальники приходять на гру, це і футболістам, і набагато краще відчувається на футбольному полі, чим, чим просто ти коли граєш з пустими трибунами.
Загалом, як підтримка впливає на гру? Чи вам якось легше грати, чи мотиваційні більше?
Ну, це, напевно, можна так сказати, коли команда поступається і вболівальники починають підтримувати, кричати, і тебе це заводить, і ти більше насичено, починаєш насичено працювати на атаку і на оборону, і більш агресивно поводиш на футбольному полі.
На цю гру ви ставили мотивацію перемогти, забити чим більше голів, чи це саме підготовка до майбутнього матчу з Кривбасом?
Та я не можу сказати, щоб забити багато голів нам треба було. Ну, нам треба ставити свою ігру і грати в свою гру, а не підлаштовуватись під суперника. Да, ми вроді непогано і граємо, створюємо моменти, але забити голів поки немає.
Сьогодні у вас було відчуття під час гри, що «Авангард» – це дійсно ваш домашній стадіон, що це приходять вболівальники, більша кількість вболівальників підтримувати саме вашу команду?
Можна так сказати, можна, відчутно було, що вболівальники на трибунах, що ми вже відчуваємо давно, що це наш стадіон, але він якийсь нефартовий взагалі для нас. Ми вже дуже багато ігор не можемо тут виграти, тому надіємося, що в наступний матч буде переламаємо чорну лінію і почнеться тільки біла.